Привіт, це Ерік, і це передостанній урок модулю. Це круто, якщо ти дивишся цей курс і дійшов, навчаючись до цього уроку, адже це вже йде друга частина взагалі всього мого запланованого курсу, приблизно, плюс-мінус. Але я думаю, що це варто лайка та підписки на мій канал. А якщо в тебе є запитання, у нас є чати про це, чат про курс, також Design.Hub, загальний чат для дизайнерів. Сподіваюсь, що ви зробили домашку. І сподіваюся, що я провів стрім вже, де вказав на ваші помилки. Адже сьогоднішня тема буде дуже лайтова, тому кому було важко на домашній попереднього уроку, це буде дуже лайтово, в кінці не буде домашки. Просто подивимось трошки моєї інформації і відпочиваємо. Трошки екскурсу щодо тіней, стилів і інших елементів. Звичайно, в дизайні ми використовуємо певні додаткові дизайн-елементи, такі як, наприклад, тіні. Я можу продемонструвати це. Ось такі блоки. Може, всередині буде якийсь там контент, зображення, певний блок, може, кнопка навіть з тінню. І все це необхідно також вносити в стилі. Все це необхідно також якось демонструвати та щось робити. Також додатково є такий елемент, як background blur або просто blur елементу. Я просто продемонструю це на прикладі. Як приклад, ми просто завантажуємо сюди певне зображення. І для того, щоб в нас, наприклад, форма реєстрації, яку ви робили, або щось таке, було не просто білим, сірим, чорним, а, наприклад, мало якийсь прикольний сучасний вигляд, ви так як дизайнер вирішите самостійно, ми можемо додати ефект як внутрішня тінь, зовнішня тінь, блюр слою або background blur. Ну, давайте просто по прикладу прогонимо. Перше, це зрозуміло, що внутрішня тінь Inner Shadow створює тінь всередині, як ви бачите. Ну, виглядає так собі, це якби елемент впавший, в дизайні це використовується дуже рідко, але інколи все ж таки потрібно. Зовнішня тінь, зрозуміло, що вона виглядає зовні. Правила щодо тіней, правила щодо того, як робити цю тінь, я не буду розповідати, цей курс не про це. Можливо, колись інше відео, але зараз саме про ось ці стилі. Також у вас може бути певний layer blur, але це краще демонструвати, наприклад, на цьому зображенні. От у нас є елемент, а ви хочете, щоб фонове зображення сторінки попапу реєстрації або чогось було заблюреним. Для цього ви обираєте ефект, обираєте Layer Blur, і ось бачите, все зображення у вас блюриться.
Да, для того, щоб не було ось таких скошених країв, можна просто це закинути у фрейм і натиснути Clip Content. Ось цей. І заокруглити саме фрейм на 10 пікселів, а не зображення. Також, окрім цього всього, є елемент, коли ми можемо скористатися, щоб за саме цим білим блоком було заблюрене фонове зображення. Для цього ми обираємо Background Blur, налаштовуємо певний елемент, наприклад, там 10 заблюрення, і прибираємо ось це значення, наприклад, на значення 10%. Створюється такий ефект скла мутного, і це досить, досить цікаво виглядає, особливо коли це якось цікаво прикрасити. Ось, наприклад, так. Чорний фон, можна зробити певний stroke, де буде обводка, зверху вона буде, може, там білішою, знизу темнішою, але це виглядає якось дуже, дуже по гласморфізму, але ця схема вже застаріла дуже. Урок у мене, до речі, був колись, але він, ну, вже не актуальний для сучасних тенденцій ринку і взагалі він не закріпився у сфері дизайну, тому можете його навіть не дивитися. Всі ці ефекти ми отримуємо із значення Effects, але, бачите, деякі ми використовуємо ще значення Stroke. Я же поясню примітивні правила, які можуть бути для того, щоб ви просто могли створити простий UI Kit з тими ефектами, які ви використовуєте. Як взагалі все це працює? Ви створюєте ось такий приклад, як тут. Все буде будуватися в вашому UI Kit через екзампли. Ось ці rectangle, це просто я не назвав, ренеймимо, натискаємо Ctrl-R і вводимо example. Але залишимо поки що один. Да, просто приховаємо його. Як це працює далі? Наприклад, ви робите певний дизайн, це не треба робити, я демонструю приклад, і ви розумієте, що вам необхідно зробити drop shadow певного налаштування, наприклад, там темно-сіроватий, 40%, щоб він був більш заблюрений, і ось у вас є такий ефект. Цей ефект буде використовуватись, наприклад, для попапів або для елементів, які на фоновому зображенні. Ну, давайте просто обумовимо, що це для попапів. Також у вас є поруч десь певна кнопка. Давайте кнопку створимо правильно, а краще ще її підвантажимо через наш блок. І ось, як ви бачите, є робота з кнопками, і ось наша кнопка є. І ось у нас є кнопка.
Яка буде, наприклад, не синя, а, наприклад, ну, та ладно, можна синю, да. І мати синє свічення ефекту. Тобто Drop Shadow, обираємо якийсь синій колір, можна трошки темніший, блюримо його, і ось ви бачите, що у нас є у кнопки ефект такого світла, начебто від кнопки воно виходить. Як ми все це запаковуємо? Для того, щоб майбутні дизайнери, які будуть використовувати ваш UI Kit, та й ви через рік-два, коли може повернетесь до проєкту, не забули, де який блюр ви використовуєте, не можна просто натиснути ось тут чотири точки і Create Style ввести, наприклад, значення Shadow. Це неправильно, тому що тут Shadow, і, як виявляється, тут теж є Shadow. А як ми знаємо, неймінги треба робити правильно. Тому для цього суто моє правило, як я це використовую. Ми називаємо, наприклад, елемент для цього, даємо значення, можна дати, наприклад, shadow, а якщо це blur, то blur, shadow, нижній слеш, або без слешу просто, або через тире. Ну, мені зручно дати два слеші, і назвати, або один, давайте один, і назвати це, наприклад, pop-up. І в description ми описуємо саме умови, за яких це реалізується, тому що в майбутньому цей Shadow Pop-up може використовуватись, наприклад, для мобільної версії один, для десктопної версії інший. Тому в description ми можемо написати, наприклад, розмір від 1440 пікселів. Далі тут пишемо використовувати виключно на білих pop-up. Якось так. Що в нас це дало? Те, що в нас є вже Shadow Pop-up, якщо нижче в цьому проєкті, вибачаюсь, якщо нижче в цьому проєкті щось буде створюватися, то ми бачимо Shadow Pop-up, стиль в нас додався. А як же це відобразити в нашій дизайн UI Kit, в дизайн-системі? Для цього ми створюємо звичайний квадрат. Його можна ніяк не називати, можна назвати example. І обираємо Shadow Pop-up, він створився. Але цього замало. Уявіть, що у вас ось тут буде таких квадратів штук 20. Це незручно, тому що ви будете на кожен клікати і шукати ваш Shadow Pop-up. Тому я пропоную, як і в прикладі з кольорами, створюємо певну заготовку, ставимо 50 пікселів, робимо тут значення title. До речі, на попередніх уроках я помічав в домашках, що хтось робив дуже завеликі розміри. Дивіться на ті розміри, які я роблю я, і повторюйте саме розміри мої. Це найзручніше поки що, а потім будете самі креативити. Тому що я бачив людей, які роблять тут і 500, і 1000 пікселів, і у них виходив такий гігантізм UI Kit, хоча все мусить бути дуже, дуже Дуже маленькі розміри, щоб було зручно. Тут буде title, а тут буде description. Розміром трошки меншим, 14, наприклад, регуляром і сіроватим. Title description додаємо як frame info. А цей блок додаємо в auto layout, можна там 14 пікселів, як detail style effects. Ні, block effects. Додаємо в майстер компонент, і тепер це просто в нас допоміжний елемент, який ми створюємо ось тут. У нас є title, description, і давайте вниз будемо робити всі наступні. 50, 50, відступ. Відступ 30. І ось що нам необхідно зробити. Ну, по-перше, треба цей розширити до 220. Title description теж розширити по ширині повністю, fill, fill виставити, щоб коли ми написали якийсь текст, він стрибав вниз. І, до речі, це тут можна трошки менше. До речі, ще нове правило. Для той, хто не хоче бачити description, можна додати правило show description. Як ви бачите, додається такий switch елемент. Ну і добре, ми створили, і у нас є назва Shadow Pop-up. Ми його відкриваємо, ми його копіюємо і вставляємо сюди. Я вибачаюсь, вставляємо сюди. І опис, який ми робили в Shadow Pop-up, можемо вставити в description. Ось так. До речі, не дуже виходить, можна підтягнути вгору тоді, якщо в нас буде дуже багато тексту, або розширити ще більше. Наприклад, на 280 пікселів. Так, є. Відступ дуже маленький, я б збільшив би до 20, сам цей збільшив би до 60, ось якось так. І так ми працюємо далі з усіма нашими елементами, які в нас є. Наприклад, ми створюємо також стиль для кнопки. Ми називаємо його, додаємо light. Для того, щоб зрозуміти, як на англійській правильно буде свічення, я не знаю, як це сказати навіть на українській. Як буде на українській? Світіння. Українська мова зі мною. А англійська glow. О, glow. Називаємо glow slash button. І тут теж пишемо назву, наприклад, Світіння для синіх кнопок. Є. Все ж тут те ж саме робимо. Додаємо Glow Button, робимо цю кнопку синьою від нашого стилю. Наприклад, якщо тут використовувався якийсь заготовка нашої кольорової стилю, урок про кольори, як робити в UI Kit був раніше. Робимо його, тут додаємо той description, не цей, ось цей. І тут додаємо також naming glow button. Ось цей. І це, по суті, вся умова виконання цього якби дизайну. Да, також додатково, якщо ви захочете зробити blur на бекграунді, точніше на слої, наприклад, його зробити 20, як тут. Для цього теж ви створюєте окремий елемент, додаєте туди це зображення, можна будь-яке інше, як приклад. Прибираєте Glow Button, але створюєте цьому блюру, ефект Layer Blur, додаєте значення blur, blur slash picture або якось інше. І теж робите підпис для фонових зображень, на яких розміщені елементи. Можна в скобках написати кнопка чи форма. Є. Це копіюємо. І те ж саме ми робимо ось тут. Додаємо ефект Blur Picture, але робимо його через фрейм. Закругляємо на 4 пікселі цей фрейм. І робимо йому тінь самому фрейму. Я вибачаюсь, якщо затупив. Є. Всередині можна прибрати цей ефект. Тобто я фрейму надав зараз ці стилі. Називаємо цей фрейм як фрейм. Давайте просто фрейм. Да. І тут всередині ми надаємо значення саме зображенню Blur Picture, і тут підписуємо все, що нам необхідно. Чому жирним? І тут підписуємо значення, яке надали сюди. Blur Picture.
Ось так все виконується. Всі ці приклади ви потім використовуєте далі, там для синіх кнопок, для червоних кнопок і так далі. Можна, до речі, створити навіть палітру з певних тіней. Ось як приклад тут. Я робив палітру з слабкішої тіні до самої там найскладнішої. Цей приклад, це я по прикладу кольорів, де можна зробити Shadow 10, або Shadow 25, Shadow 50, Shadow 75 і Shadow 100. І це теж працює, це дуже зручно, але я зараз на це не буду витрачати час, тому що і так зрозуміло, хто дивився попередні уроки. Хто не зрозумів, вступайте в закритий чат мій, я буду вам все це пояснювати більш детально і приділяти вам більше уваги ось в тих моментах, які я не розповідаю. На базовому рівні ви по цьому прикладу можете будувати тепер свої стилі. Але є ще такий момент, що все це теж можна групувати, як ви бачите. І це дуже теж добре. Тому, якщо ви створюєте дуже багато shadow ів, або дуже багато елементів до кнопок, або блюрів різних, то можете все це розбити на різні розділи. Давайте вимкнемо auto layout, де зверху підпишете, що це будуть елементи Shadow. Давайте там 24, наприклад, зробимо. Це будуть Shadow, це будуть glow свічіння, світіння, свічіння, а це будуть blur. І далі просто закидуєте це все в auto layout. Всі ці три, раз, два, три, даєте їм неймінги. Це зрозуміло. Не забувайте про неймінги. У вас з цим мусить бути все дуже чудово. Тоді UI-кіти будуть виходити крутими. Ну і ви станете крутим спеціалістом. І це теж повторюємо в auto layout. І тут тепер ви можете будувати свої shadow и, свої свічіння різні і свої блюри, які вам необхідні. Так, я цей фрейм видаляю, цей елемент теж видаляю. І те ж саме ви можете, наприклад, робити для різних кольорів. Якщо у вас в дизайні використовується, наприклад, красний, тоді цей буде мати якесь іншу назву з червоним свічінням. І тоді тут буде значення glow button red, наприклад. Або glow red button, зручніше так буде. Blue, вибачаюсь, blue button. А це значення тоді буде red. І так для червоних кнопок. Ну і те ж саме перейменовуємо ось тут. Glow button називаємо blue.
І тут ви теж будуєте стиль, який наклали. Glow. Glow. А, до речі, да, ще момент. <laughs> Забув. Red button. А якщо ви створите ось такі підрозділи і їх будете додавати в групи, тобто glow, glow додасте в одну групу, яку називаєте glow, не треба вже всередині писати glow. Просто тоді давайте додавати glow, red, о, просто папка glow, red button, blue button. І тут тоді теж можна прибрати ці значення glow. А хто буде групувати елементи, просто не дублюйте неймінги в слоях, в стилях і всього іншому, де ви створюєте. Ось як приклад, як тут. Так і само тут. Blur Picture, наприклад, Blur Hover Picture, наприклад, якщо при наведенні на зображення теж відбувається blur. Ну і досить там, наприклад, такого варіанту. І він буде набагато простіший, там блюритися на 3 пікселі, на 3 значення поінти. Також і тут те ж саме, тіні зробити. І ось як все це будується. Як це виглядає потім, то ось бачите, коли відкриваємо glow slash blue button. Це зручніше. І будуть у вас тим паче папки. Це все. Я сподіваюся, що у вас нема питань. Ви можете, якщо є, вступити в чат цього курсу, він в описі під цим відео або в прикріпленому коментарі, або також написати комент під цим відео, зрозуміло я пояснив чи ні, тому що це найпростіший для мене був урок із всіх, що я поки що знімав. Спробуйте повторити ось це, як я зробив. Потім спробуйте це реалізувати в якихось своїх там проєктах, додаючи стилі. Загалом в дизайні стилів, ефектів дуже мало використовується, тому це не дуже складна структура. Але ось бачите, як її можна зробити зручно. Наступний урок буде фінальним в цьому модулі, але не кінцевим в цьому курсі. На наступному уроці буде цікава домашка, потім буде певний проміжок перерви. Для тих, хто дивиться це в записі, не прям в дати виходів, то це все одно, там наступні уроки вже є. Але буде ще стрім з перевіркою домашки, і я трошки хочу відпочити. І що важливо, що третій модуль це буде практика. І якщо ви маєте ще багато питань з першого, другого модулю, то це, мабуть, проблема в тому, що я погано пояснив щось, або у вас є ще багато запитань, раджу на третій модуль, на практику записатися на навчання до мене, тому що всі ці елементи, які я пояснював, все це, що було в цих двох модулях попередніх, буде насправді в практиці. І буде дуже складно все це поєднати, все це створити в одному UI Kit. Тому підписуйся на канал, наступний урок вийде через тиждень. І взагалі удачі в вивченні дизайну та створенні UI Kit, ефектів та всього іншого.